Енергетична система в стадії відновлення після атак. Думаю, що вже там вихідних стало трохи краще, ніж було 4-5 днів після останньої атаки. І я думаю, що цього тижня буде позитивна динаміка. Відбувається відновлення енергопостачання і вже виведення на повну потужність атомні станції, наскільки мені відомо. Зараз продовжується відновлення високовольтних мереж, себто процес відновлення енергопостачання, процес відновлення енергосистеми триває. Я би сказав, що якби в нас було 6-7 тижнів на те, щоб відновлювати обладнання і провадити ремонти, то ми би призвели ситуацію до приблизно без відключень, себто якихось мінімальних відключень. Але, на жаль, я не думаю, що таке щастя нас очікує. І загалом ситуація абсолютно під контролем, і ті заходи, які були здійснені для підготовки до опалювального сезону, зараз ми бачимо, що вони ефективні. Себто і побудова фортифікаційного захисту показує дуже високу ефективність, насправді. Там, якщо я не помиляюсь, сьогодні вночі на одну з підстанцій прилетіло 6 дронів, і фактично, я думаю, що протягом там ще 2-3 години вона стане назад до роботи. Себто мінімальні пошкодження зовнішніх там елементів з'єднання підстанції, і просто завдяки цьому можна досить швидко відновити роботу, відновити живлення, ключове обладнання вціліло, не пошкоджене. Звісно, за такою масованістю атак пошкоджень все одно багато і вистачає, роботи дуже багато, вона інтенсивно ведеться.